Це екзамен на любов на планеті Земля. Чому саме на любов? Тому що Бог, світло, це є любов чиста, і ми з цієї любві, любові вийшли, ми є ця любов. Просто любов, яка тимчасово грає гру в людину. І так ми само грали в інший раз, і, і ми постійно граємо, тому що ми частиночка Творця. Так от, для людства зараз якраз екзамен на любов. Чи готовий ти очиститись і стати любов'ю, чи ні? А як відбувається очищення? Ну, ще ні одна людина не прокинулась від сна ілюзій і не згадала, хто вона, будучи просто, що все добре, все прекрасно. Ще таке взагалі ніколи не відбувалося, завжди йдуть якісь випробування для цієї душі, щось її починає підштовхувати. І зараз в такі випробування зайшла вся наша планета і все людство. Ну так от, є третій вимір, є четвертий вимір, п'ятий, шостий, сьомий і так далі. І в цих вимірах ще виміри різні, підвиміри, скажімо так. Тобто вимірів багато насправді. Але суть в тому, що зараз з третього все людство штовхається в четвертий і вже війшло в четвертий портал четвертого виміру. Це вогняне очищення. Тобто це якраз цей портал, це простір, вібрація, яка очищає людство. Тобто ми всі знаємо, ми війшли, що появився ковід, ну це як іспит, так, на страх. Тобто якусь людину він змінив на краще, якась людина взагалі не змінилася або стала ще гірша. Тобто ці всі спроби Творця і високої вібрації нас розбудити, і реакції в людей, тому що саме чесне взагалі, ви розумієте, саме чесне – це реакція людини. Можна багато розказувати про те, який ти духовний, який ти прекрасний, але коли приходить якась ситуація, зразу видно, на якому рівні свідомості певна людина. Так, зразу видно. Тобто, ну, тільки її штовхнути, вона зразу себе показує, <laughs> до чого вона готова, яка вона добра. Так от, і от зараз цей четвертий вимір, а ми зайшли, людство зайшло в портал, тобто, якщо сказати там десять етапів четвертого виміру, то людство вже зайшло в третій етап, два з половиною, три. Що це означає? Тобто був уже ковід, там війна в Україні. Тобто ми ще, людство, навіть не підійшло до половини тих всіх іспитів, які би мали нас розбудити. Хто ще не розбудився. Тобто ще немає половини. Будуть обов'язково катаклізми, як я вам вже казала, буде війна всесвітня, будуть голод в певних місцях і, звичайно, будуть катаклізми. Це все ті фактори вібраційні, які підіймаються, всі, все, що ми намотали кармічно, воно нікуди не дінеться, ми мусимо це пропрацювати і трансформуватися. Тобто все, що ми намотали, і так просто втекти з планети не вийде. Тобто кожен зараз отримує по заслугам те, що він намотав за це життя. Тому дуже зараз це трансформується швидко, для когось болісно, але воно трансформується.